Будинки з неймовірним видом на Київ. Перед центральним архівом знаходиться Солом'янський ринок, який було реконструйовано у 2020 році. Зараз з Олександрівської слобідки є прекрасні краєвиди, наприклад, на Устимівському провулку прекрасні види на яр та на Деміївку. На вулиці Нечуя Левицького на Печерськ та Видубичі. Ще можна побачити на вулиці Над'ярній надзвичайну будівлю, яка схожа на терен, та який видно з багатьох частин приватного сектору цієї місцевості. Є вулиця Солом'янська, Преображенська, Андрія Головка, Максима Кривоноса та проспект Валерія Лобановського. Олександрівська слобідка – цікава місцевість для відпочинку та життя через цікаву історію та людей та гарні краєвиди. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі, про яку місцевість ви хочете послухати наступного разу.